Патрулювання вулиць Коломиї та району здійснюється щоденно. Працівники Державтоінспекції спільно із представниками самооборони таким чином стежать за порядком. Під час чергового рейду, до якого долучилися муніципальна дружина та податківці, перевіряли, чи правильно паркуються водії місцевих таксі. Що з того вийшло, знає Надія Ніплюхіна.
Спільні рейди за участю податкової міліції та влади у Коломиї проводять регулярно. Їхня мета незмінна – відслідковувати порушення. Цього разу у плані робочої групи перевірка діяльності місцевих таксистів, зокрема спеціально відведених місць паркувань. Даївці, податківці та представники муніципальної дружини кажуть, важливо, щоб автівки стояли там, де їм дозволено, а водії мали всі необхідні документи.
Був проведений рейд в значному скупченні людей та транспортних засобів, а особливо це на площі Скорботи, де великий рух як автомобілів, так і пішоходів, щодо дотримання ними правил дорожнього руху. Автомобілі, які здійснюють перевезення пасажирів, це таксі. Як бачите, вони е, зупиняються в невстановлених місцях, а саме на перехрестях, на пішохідних переходах, чим загрожують безпеку як пішоходам, так і, і водіям.
Перевіряли у таксистів документи на право перевезення пасажирів, зокрема медичні довідки, проходження технічного огляду автомобілів, без якого категорично заборонено використовувати автівку як таксі. Протоколи пишуть на місці. Участь у рейді бере й директор комунального підприємства «Муніципальна дружина». Василь Данищук розповідає, завдання його служби – правильно оформити документи щодо місць паркування. Одне з підприємств коломийських таксі цього не зробило. Відповідно, тепер водії не мають де поставити свої машини і надавати послуги людям.
Воно не заключило з нами угоду, і на, на даний час ми з ними не працюємо. Вони є, являються нами боржники. Зараз ми готуємо матеріали в господарський суд для того, щоб забрати ті кошти, які вони, які вони винні нашому підприємству. Тобто це податки, які йдуть в місцевий бюджет. На сьогоднішній день тисяча вісімсот гривень вони повинні були згідно діючого договору, і три місяці у їх вже немає договору.
Разом з працівниками Державтоінспекції вже не перший день фактично працюють самооборонівці. Хлопці патрулюють Коломийщину і пішки, як кажуть, на колесах. Не з усіма діями своїх тимчасових напарників погоджуються на всі сто.
Потрібно їм виділити участок території, на якій вони дійсно можуть зупинятися. А не шмонати їх за те, що вони стоять і не знають, де вони мають стояти. Це, цим потрібно зайнятися міській раді. Вона має виділити спеціальний участок для зупинки таксистів. Це моя думка, а не за те, що вони тут не стоять, бо вони не мають просто де стояти зараз. А вони мусять існувати, за що жити.
Водії та перехожі теж мають свої думки. Звісно, всі за порядок у нашому місті, але як до нього йти, з нас ще мало хто знає.
Щоб міліція була з людьми і ставилася людяно до людей, розмовляла, адекватні слова вживала.
Десь були якісь випадки у вас, можливо, такі?
Ні, я бачу по Ютубі, я не бачу.
На таке маленьке місто треба менше слов цих таксі просто, розумієте? І порядок тут навести, а не просто так виїжджати і протоколи складати.
Тепер місця паркування деяких таксі в Коломиї змінено. Одна фірма взагалі позбавлена такої території. Як правило, всі хочуть дислоковуватися в центральній частині міста, але її на всіх не вистачить, кажуть у владі. А от в Державтоінспекції наголошують, правопорушників чекає покарання.
За порушення правил зупинки стоянки передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень до трьохсот сорока. Також за відсутність проходження технічного огляду даними транспортними засобами, які обов'язково повинні проходити раз у рік. Значить, на даний час е, у нас проводить е, автопідприємство е, в місті Коломиї по вулиці Грушевського. Е, раз у рік вони повинні проходити даний технічний огляд. За відсутністю даного проходження технічного огляду передбачено триста сорок гривень штраф.
Наше життя та майбутнє залежить від нас самих, кажуть перевіряльники, тому всі учасники дорожнього руху повинні дотримуватися правил, стежити за власним здоров'ям та станом авто і в жодному разі не піддавати небезпеці себе та своїх пасажирів.
Проведеним обстеженням встановлено два випадки заняття підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Для надання послуг по перевезенню пасажирів, у тому числі таксі, громадянам необхідно зареєструватися суб'єктами підприємницької діяльності.